Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. Я продовжую вас інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню екс-начальника управління Служби безпеки України в Харківській області Романа Дудіна. А якщо бути більш конкретною, я розповім вам зараз про ті неподобства, які відбуваються, на жаль, в українських судах. 2 дні тому в нас відбулось чергове засідання у справі по Роману Дудіну. На це засідання прибули відомі журналісти поважного відомого американського видання Associated Press. Серед журналістів, які прибули, була Самія Кулаб, був Володимир Юрчук і дуже відома українська журналістка, продюсер фільму «20 днів в Маріуполі», який взяв Оскар 2024. А зараз продюсер і журналістка американського видання Associated Press
Василіса Степаненко.
Ви бачите зараз фотографію, зроблену на вході в Шевченківський районний суд. На фотографії ви бачите всіх трьох журналістів, з якими я спілкуюсь. Журналісти Associated Press за 2 доби до початку судового засідання по Роману Дудіну подали до Шевченківського суду заяву, щоб їм дозволили проводити зйомку в залі судового засідання. Я, в свою чергу, як адвокат Романа Дудіна, підготувала клопотання про те, щоб суд виконав норми процесуального кодексу, зробив судові засідання по Роману Дудіну закритими тільки в тій частині, в якій буде досліджуватись державна таємниця. В іншій частині, щоб судові засідання відбувались відкрите. Моє клопотання розглядалось тривалий час. На судове засідання Романа Дудіна приходить велика кількість громадян України. Навіть незважаючи на те, що засідання закритими, вони чекають під залою суду для того, щоб потім у адвокатів з'ясувати, що відбувалося в судовому засіданні, які є зміни, обмінятися інформацією. На це судове засідання разом з громадянами України прибули ще журналісти Associated Press. І громадян України, і журналістів Associated Press навіть не впустили в приміщення Шевченківського суду. Незважаючи на те, що законом не заборонено знаходитись в приміщенні. Є ухвала суду, яка не дозволяє бути присутніми в залі судового засідання. Але вони і не проходили в зал судового засідання. Вони зазвичай чекають на першому поверсі, де є якісь там лавочки, де можна присісти, але їх не пустили і туди. Чи законні були дії працівників Шевченківського районного суду і тих, хто здійснює пропуск в приміщення Шевченківського районного суду?
Однозначно можу вам сказати, що ні. Зараз ви бачите норми наказу цього ж Шевченківського районного суду про правила пропуску осіб в Шевченківський районний суд. І в цих правилах зазначено щодо осіб, які прибувають, що вони мають право проходити за пред'явленням документа, що посвідчує особу, це пункт 3.2, ви зараз його бачите. А також щодо журналістів, що працівники засобів масової інформації також мають право проходити в приміщення суду за пред'явленням документа, що посвідчує особу. Є такий в цих правилах пункт 4.2, який чітко зазначає, в яких випадках і хто не може проходити в приміщення суду. Так от в цих правилах написано, що не можуть проходити в приміщення суду особи зі зброєю, легкозайманими, вибухонебезпечними, радіоактивними та отруйними речовинами, колючі режучими предметами, у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, з тваринами люди не можуть проходити і з валізами, які перевищують відповідний розмір. Тут 45, 35 на 15. Але навіть ці особи, які там мають валізи, зброю там і все інше, навіть частина з цих осіб може пройти, тому що є камери схову, вони можуть залишити ці речі в камерах схову і після цього, пред'явивши документ, який посвідчує особу, вони також можуть пройти. Більше ніяких інших заборон для проходження в приміщення суду немає. Але чомусь, я не знаю, по чиїй вказівки, або голови Шевченківського районного суду судді Мартинова, або головуючого у судовому засіданні по Роману Дудіну судді Трубнікова, охорона, яка знаходиться на першому поверсі, не пропустила в приміщення суду. Це грубе порушення їх же правил, які встановлені Шевченківським судом. Надалі журналісти Associated Press, які бачили оце все неподобство, не тільки розуміючи, а й бачучи, що суд приховує інформацію по Роману Дудіну від суспільства, вирішили взяти інтерв'ю у Романа Дудіна в слідчому ізоляторі. З відповідною заявою для того, щоб їм надали дозвіл взяти інтерв'ю у слідчому ізоляторі, вони звернулись до Шевченківського районного суду, тому що саме за цим судом закріплений Роман Дудін.
В п'ятницю журналісти не змогли отримати ніякої ухвали або з дозволом, або з забороною відвідати Романа Дудіна у слідчому ізоляторі. За законом заборонити їм відвідати Романа Дудіна у слідчому ізоляторі підстав немає. Єдине, чому суд міг би не дозволити відвідати Романа Дудіна у слідчому ізоляторі, це якщо протягом цього місяця його вже відвідували якісь особи. Але такого не було. Романа Дудіна протягом року в слідчому ізоляторі ніхто не відвідує. Крім адвокатів, які надають правову допомогу, у Романа Дудіна за рік не було нікого. Тому суд не має підстав заборонити журналістам Associated Press побачення з Романом Дудіном. Дуже чекаємо, яке буде прийнято рішення, і цього рішення також дуже чекає американське видання Associated Press. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova.